Триває двісті тридцять восьмий день героїчного спротиву українського народу російському військовому повномасштабному вторгненню. З двадцять четвертого лютого і донині Зе Се У ліквідували вже майже шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят окупантів. Ворог намагається утримати тимчасово захоплені території, тероризує міста і села України ракетними обстрілами. Водночас Ер Еф не полишає спроб наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Протягом доби противник завдав десять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад десяти населених пунктів. Серед них Київ, Житомир, Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Курахове Донецької області, Три Хати Миколаївської області та Миколаїв. Для цього ворог використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, окупанти використали чотирнадцять безпілотних літальних апаратів іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість», десять з яких збили підрозділи Сил оборони.
Цього ж дня, дев'ятнадцятого жовтня, по обіді окупанти здійснили масовані удари по Україні. Червоною була фактично вся карта регіонів. Повітряна тривога тривала й на Буковині майже дві години. За цей час очевидці опублікували декілька відео з ракетами, які пролітали над областю. У військовій адміністрації про роботу Пе Пе О не повідомляли. Тим часом вибухи зафіксували у Чернігівській, Київській, Вінницькій, Івано-Франківській та Запорізькій областях.
На Буковині попрощалися з героєм, який захищав рідну землю від російських окупантів. Молодшого сержанта Мудрея Степана, воїна військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, в останній шлях провели в селі Репужинці. Слава та вічна пам'ять відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
У світі уже виникла нова вісь зла – Росія, Іран, Північна Корея.
Поступ України на полі бою доводить, що Росію можна перемогти.
Про це говорили під час сьогоднішньої онлайн-дискусії Київ Security Forum, організованої фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну».
Рішення Путіна про мобілізацію вважається вбачається яким чином надалі тиснути на Путіна? Будь ласка. Мені дуже приємно бути з вами.
Північна Корея лише кілька днів тому проводила тестування балістичних ракет, які можуть переносити ядерну зброю. А Іран тим часом виготовив для Ер Еф дрони «Камікадзе».
Місто проти них немає потрібної руйнівної Треба поєднувати декілька можливостей.
Обидві ці країни під санкціями. І попри це їм вдалося виготовити таку смертельну зброю.
Це може бути ешелонована оборона, незадоволена.
Це сигнал для всього вільного світу. Ми маємо усвідомити, що з санкційним режимом щось не те. Про це заявив у дискусії форуму Арсеній Яценюк.
What has emerged already in this world?
У світі уже виникла нова вісь зла.
A new axis of evil. And this axis of evil has Russia, this axis of evil has Iran, this axis of evil has North, North Korea.
І ця вісь зла – це Росія, Іран, Північна Корея.
But besides this, this axis of evil have uh, um, so-called tarnished supporters, under the table support.
Крім того, ця вісь зла має також тих, хто підтримує її приховано.
So where, where China stands, for example, in terms of not supporting U N uh, resolution uh, that condemned uh, the referendum, an illegal referendum.
Яка позиція Китаю? Наприклад, коли він не підтримав резолюцію ООН щодо засудження незаконного референдуму.
The same goes with India.
Те саме стосується й Індії.
Uh, And this world uh, needs to get a, a clear response to the challenges that have emerged.
І виклики, які зараз постали, мають отримати чітку відповідь. Новий виклик – це що, можливо, у нас буде двополярний світ.
And the new challenge is that maybe we are to have a bipolar world, and we are.
Підвищення напруги через небезпеку ракетних обстрілів. У соцмережах з'являються схвильовані публікації батьків чернівецьких школярів, які переживають, в яких умовах переховуються під час повітряної тривоги їх діти. Колишній чернівецький міський голова, депутат міськради Олексій Каспрук запропонував проінспектувати кілька навчальних закладів, згаданих у Фейсбуці.
Звичайний підвал в багатоповерховому будинку, з якого діти виходять брудні та мокрі, де немає змоги навіть зняти рюкзак, сісти немає куди, туалету немає чи туди не пускають. Зрозуміло, що важкий час і цей підвал може спасти комусь життя. Упустимо той момент, що над ним п'ять поверхів, але мова йде про десятки дітей, які мають туди ходити регулярно.
Тож спочатку Олексій Каспрук відвідав двадцяту школу, про яку йшла мова у дописі. Як з'ясувалося на місці, згадане в дописі укриття було лише тимчасовим, оскільки у шкільному сховищі тривали ремонтні роботи.
В школі є прекрасне укриття, в якому створено другий вихід, що дозволяє прийняти більшу кількість дітей. В день, понеділок, коли ми п'ятдесят чоловік відвели укриття водоканалу, чи як воно там називається, це тільки було зв'язано з тим, що ми завершували штукатурні роботи навколо другого виходу.
Світлана Жуковська запевняє, що в укритті школи забезпечені всі умови для школярів.
Два виходи, що дуже актуально, чого не було. Ми вибили одне вікно і зробили ще одні двері. Ось і вихід туди. В нас є там витяжка, в нас є там санвузли, в нас є там водичка, в нас є там сухпродукти. Так що перебування дітей навіть протягом декількох годин є безпечним. Безпечним. Там столи, лавочки.
Щоб під час повітряної тривоги забезпечити укриття для всіх учнів, директорка школи також домовилася з сусіднім підприємством про додаткове приміщення під сховище. Наступним навчальним закладом для перевірки став ліцей номер дев'ятнадцять. Директорка Уляна Легусова каже, що укриття облаштовували у цокольному приміщенні школи площею сто двадцять квадратних метрів, і його визнали придатним для сховища. Тут одночасно може знаходитися двісті учнів.
Більше підготовчих робіт для того, щоб обладнати і місця для сидіння, і привести в нормальний санітарний стан. Це все ми робили влітку, перед початком навчального року. Використовували кошти в більшості за міський бюджет, які були виділені, безумовно, безпосередньо на роботи в укриттях. Це робилося заливка підлоги бетоном, побілка стін, проведення електрики, облаштування місць для сидіння і ремонт дверей.
А окрім того, щоб забезпечити очне навчання для учнів, ліцей також домовився зі сховищем поряд, щоб і там приймали школярів у разі повітряної тривоги. Батьки учнів кажуть, що були у шкільному укритті, умови їх задовольняють.
Нормальні умови, є стільчики, де вони можуть посидіти, ну, є якісь книжечки, чим вони могли би позайматися під час свого перебування там. Ну, я вважаю, що нормальні умови хороші.
Жінка бачила умови ще до навчання, і ці умови загальноприйняті, і саме тому заклад працює, тому що це є єдиною умовою, uh-huh. от, щоб заклад працював.
Проінспектувавши школи, Олексій Каспрук каже, що ситуація не є настільки критичною.
Ситуація не така критична, як в соцмережах писали батьки, але дійсно вона потребує покращення. На сьогоднішній день, на жаль, з міського бюджету кошти на обладнання укриттів в школах, в садочках були виділені вже після початку навчального року. І зараз ці роботи тривають. Ви бачите, що директори намагаються там з батьківськими комітетами десь і самостійно знаходити шляхи вирішення.
Відтак додає, що міський бюджет мав би забезпечити у повному обсязі, щоб з цокольних та підвальних приміщень освітніх закладів зробили функціональні укриття, які після закінчення війни можна було б використовувати з навчальною метою, щоб школярів не доводилося розводити тимчасовими приміщеннями інших установ. Також під час підготовки сюжету до етеру у Чернівецькій області оголосили повітряну тривогу, тож ми додатково перевірили Чернівецький ліцей номер дев'ять на стан укриття та дотримання вимог безпеки. Директор Іван Солтисік розповідає, що сховище запроєктували ще під час будівництва навчального закладу.
Уже з роками ми там зробили зали їдальні, але все рівно воно досить міцне і витримує великі навантаження. І е, зараз десь приблизно триста учнів може знаходитися там. Тому ми працюємо у змішаному режимі. Половина е, класів вдома, половина тут. Усі діти знають, де мають знаходитися, є там відповідні наліпки, е, деякий клас.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
У Косичанах вісімнадцятого жовтня сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. п'ятдесятисемирічний житель села Драниця Дністровського району, керуючи мотоциклом, збив пенсіонерку на велосипеді. Від отриманих тілесних ушкоджень мотоцикліст загинув на місці події, а велосипедистку із переломом шийного відділу хребта та струсом головного мозку госпіталізували до лікарні.
Шляху міжнародного значення М дев'ятнадцять Доманове-Порубне поблизу населеного пункту Тарашани.
На Чернівецькій мотокросній трасі сьогодні було спекотно. Там у розпалі проходили навчання рятувальників. Вони спільно з поліцейськими та медиками відпрацювали навички з ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод різної складності, характерні для нашої області.
Сьогодні ми проводимо спеціальні навчання Легенда така, що сталося Д Т П, і нам потрібно деблокувати людей, загасити пожежу і так далі. Сьогодні відпрацьовуємо сім точок. Ми старалися зробити такі ситуації, які подібні до ситуацій, які стаються в нашій області. Перед цим було за егідою Німеччини проведені такі навчання в Рівному, де з кожної області України було зібрано по декілька фахівців, які там проходили навчання. І зараз ці фахівці навчають повністю всю нашу область.
Такі тренування готують рятувальників швидше та ефективніше реагувати та ліквідовувати інциденти, що виникли. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес зауважує, що постійно проводять теоретичні та практичні навчання, а також готуються до надзвичайних ситуацій у випадку ворожої атаки на область.
Постійно проводяться теоретичні навчання. На, на кожному такому автомобілі є планшет, на якому можна по марці автомобіля знайти схему відключення живлення. Це перше, що потрібно зробити на цьому автомобілі. І вказані точки, місця, де легко зробити зняття тої чи іншої конструкції, тобто відрізати там двері, кришу, капот і так далі.
Умови, в яких працювали учасники, були максимально наближені до реальних. Для них змоделювали різні випадки автопригод – зіткнення автомобіля з опорою конструкції моста, зіткнення двох авто тощо. Акцентом стало деблокування потерпілих під час Де Те Пе, адже такі ситуації найчастіше трапляються в нашій області.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія затисло конструктивними елементами автомобіля та панелі. Нам прийшлося евакуйовувати автомобіль з небезпечної зони і приступили до деблокування даного потерпілого. Ми зрізали всі стойки, відрізали кришу, тобто розжали автомобіль і витягнули потерпілого, надали до карети швидкої медичної допомоги. Це реальні умови, тобто автомобіль реальний, реально затисло, замки заклинуло, інструмент працює реально, все реально.
До слова, навички відпрацьовували з використанням спеціальних аварійно-рятувальних машин та обладнанням.
По плану навчань ми відпрацьовували зіткнення двох автомобілів з бензовозом. Оце, якщо ви бачите, це бензовоз, один автомобіль відтягнули, другий автомобіль відтягнули. По плану навчань вони вдарилися в бензовоза, сталося загорання мас, ну, велике загорання. І до нас поступив виклик. У нас автомобіль прислано спеціально для гасіння нафтових резервуарів, бензовозів, великих ємкостей з горючими ну, речовинами. Автомобіль повітря-пінного гасіння, Ренаут.
За словами Руслана Фісюка, для операцій гасіння паливно-мастильних матеріалів рятувальники використовують спеціальні тепловідбиваючі костюми, які витримують температуру до плюс вісімсот градусів протягом трьох хвилин.
Тобто я, так як пожежник, я можу три хвилини спокійно працювати майже в очагу горіння. І буду себе відчувати досить безпечно. Порівняно з старими костюмами, ну, він набагато технологічніший.
У наші старі костюми, щоб ви розуміли, були ще радянського виробництва. І тепер подумати, що то може з тим костюмом за ці роки статися. Вони, по факту, вони у нас були, але ну, практичної пользи від них не було. Це вже дійсно є практична польза. З цим дійсно можна працювати.
Рятувальник каже, що використовують костюми десь два-три рази на рік. До прикладу, працювали в них, коли горіли два бензовози на вулиці Січових Стрільців. Сьогодні також залучили спеціальний автомобіль пінної атаки, який отримали як допомогу з Франції. Таким чином, служби вдосконалили свої вміння з ліквідації наслідків Д Т П та відтренували взаємодію один з одним. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Він прийшов у цей світ, щоб радіти життю, посміхатися та бігати, а замість цього з перших хвилин бореться за своє існування. Історія восьмирічного Богданчика Вербича добре знайома глядачам телеканалу ТВА, адже ми вже неодноразово розповідали про його відчайдушну жагу до життя. У хлопчика гемімегалоенцефалія та фокальна епілепсія. Лікарі не давали йому шансів, однак безмежна відданість матері зробила чудо.
Мій син – це є доказ майбутній медицині, що нічого немає неможливого. Адже тривала боротьба дала свої результати, він почав сидіти, він почав ходити за ручку, робити свої успіхи. Кожний наш крок – це сльози перемоги, радості і, напевно, кожна мама, яка стикається з такою ситуацією, вона бачить кожен малейший крок, і це навіть маленький плюсик, але це для нас як огромна перемога.
Зараз Богданчик навчається в другому класі, любить малювати, спілкуватися з друзями та активно розмовляє.
Купи мені ні ву ли кі. Бо буду збирати з би. Ти що будеш збирати? Мед. Молодець.
Наскільки він став емоційно розвинутий, розмови про дівчат, про школу, про вчительку, наскільки він емоційно сприймає позитивно це все. Симпатія до дівчинки, за яку він навіть почав казати: «Мам, у мене так», я кажу, у тебе билося сердечко. Він: так.
Щоб мати змогу ходити без болю, Богданчику потрібна операція та дороговартісна реабілітація, яку родина не може оплатити своїми силами.
Ми зараз збираємо кошти на лікування Боді. Сума достатньо велика на сьогоднішній день залишається зібрати, це двісті тисяч гривень.
Ми вже зібрали сто тисяч, це потрібно нам провести операцію на ножки і тривалий курс реабілітації за кордоном. Я думаю, що у нас все вийде обов'язково і ми все зможемо пройти.
Тож для збору коштів організували благодійну виставку у Вернісажі, що на Кобилянській п'ятдесят три. Тут представлені картини на патріотичну тематику, які малювала за номерами сама Мар'яна, а також вироби ручної роботи.
Іграшки, пледи, набори дитячі, і також новорічні іграшки для наших дівчат-красунь, шопери, сумки. Для малечі, для маленьких красунь неймовірна лялька Лор, яка можна і причесати, і переодягнути. Тобто, напевно, кожна дівчинка мріє про таку ляльку.
І я так думаю, що чернівчани, гості нашого міста, підтримають, тому що це благородна е, місія, яку ми виконуємо. Я сподіваюся, що подібні акції знайдуть відгук і у вашому репортажі люди почують і теж відгукнуться, на що ми дуже сподіваємося.
Благодійна виставка для збору коштів на лікування Богданчика триватиме до тридцятого жовтня. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.